Вітаю вас, малята! Від сьогодні ми починаємо подорож в чарівну країну геометричних фігур. Ми вже були гостями цієї дивної країни і навіть познайомились з деякими її мешканцями. Тож давайте зараз і пригадаємо їх. Ось такі цікаві загадки про такі фігури разом відгадаємо. Готові? Тоді починаємо. Я без сторін і без кутів. Як звуся, пригадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Я хороводу вірний друг, скажіть, як мене звати? Правильно, круг. Його, звичайно, знаєш ти. Чотири в нього є кути, а ще чотири сторони, всі однієї довжини. Можливо, кругові він брат, а звуть фігуру цю? Правильно, квадрат. Отже, малята, сьогодні ми потрапили в гості до веселих друзів круга та квадрата. А тепер головне не переплутати їх, бо квадрат та круг цього ой як не люблять. Немає жодного кута. Що це? Правильно, круг. Схожий на тарілку, млинчик, монетку. Це що? Так, круг. Немає сторін. Що це? Так, круг має чотири сторони. Що це? Правильно, квадрат. Має чотири кути. Вірно, це квадрат, схожий на верх табуретки, одну сторону кубика, на носову хустинку. Правильно, це квадрат. Малята, наші друзі круг та квадрат дуже люблять малювати. Причому кожен із них зазвичай малює зображення формою, схожі на себе. Ось і сьогодні ці фігури разом приготували подарунок для нас. Ось такий малюнок. Давайте розглянемо його уважно. Хто що намалював? Чи ви бачите на малюнку предмети круглої форми? Хто їх намалював? Круг чи квадрат? Назвіть усі деталі малюнка, що мають форму круга. Розкажіть, форму якої геометричної фігури має будинок? А хто намалював цей дім?
Знайдіть інші елементи малюнку, які намалював квадрат. Знайшли? Молодці! А як ви вважаєте, ті круги та квадрати, які ми знайшли у малюнку, всі однакові? Чи вони чимось відрізняються між собою? Так, вони різні за розміром. Ось ми з вами і розглянули малюнок, який намалювали круг та квадрат. Малята, а тепер погляньте на таблицю. Тут багато віконечок. В кожному віконечку розташована фігура. А які фігури зображені в таблиці? Так, це квадрати та круги. А вони всі однакові? Чим вони відрізняються? Правильно, вони відрізняються кольором та розміром. А скажіть, будь ласка, скільки великих квадратів в першому горизонтальному рядку? Правильно, 3. А скільки червоних квадратів? Так, 1. А скільки жовтих квадратів? Правильно, 3. А яких більше? Так, великих квадратів більше. А скільки великих кружечків в другому горизонтальному рядку? Так, 3. А скільки червоних? Так, 2. А скільки синіх? Вірно, 2. А яких більше? Червоних чи синіх? Правильно, їх однаково. Малята, а скільки маленьких квадратів в третьому горизонтальному рядку? Правильно, 2. А якого вони кольору? Так, червоного. Молодці, малята! А яких кружечків більше в четвертому горизонтальному рядку? Синіх чи червоних? Правильно, синіх кружечків більше, ніж червоних. Малята, а скільки всього жовтих квадратів в таблиці? Порахуйте.
Так, 5. А скільки червоних? Правильно, 3 квадрата. Молодці, малята! Ви маленькі розумнички, були уважні, все правильно підрахували. Ви добре попрацювали з таблицею. А тепер я вам пропоную пограти та послухати казкову історію.
В одному містечку були три брати-квадрати. Один, два, три. А якого вони кольору, малята? Так, чорного. Одного разу вони запросили до себе в гості кольорові круги. А круги якого кольору? Так, червоного, жовтого та зеленого. Один квадрат запросив до себе червоний круг, другий – жовтий круг, а третій – зелений. Круги зайшли в квадрати і оселилися в них, як у будиночках. А потім квадрати з кругами стали в стовпчик один на одного, і вийшов яскравий світлофор. Світлофор став на перехресті, почав керувати дорожнім рухом. Відтоді безпечно та зручно стало всім на дорозі.
Малята, а які геометричні фігури ми використали для складання світлофора?
Так, квадрати та круги. А чого вам знадобилося більше – квадратів чи кругів? Ми використали однакову кількість фігур кожного виду – 3 круги і 3 квадрати. Скільки кругів, стільки ж і квадратів, запам'ятайте. Круги відрізняються між собою розміром? Звісно, ні. А чим вони відрізняються між собою? Кольорами. Малята, розкажіть, чим відрізняються між собою квадратики, з яких ви конструювали світлофор? Нічим. Вони однакові. Отже, ви тепер можете і самостійно сконструювати такий самий світлофор.
Малята, а чи сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Яка гра зацікавила вас найбільше? Про що ми говорили сьогодні? Як ми розпізнаємо круг та квадрат?
А як ви гадаєте, для чого нам це знати треба? Так, щоб ми могли розрізнити, що якої форми. Виявляється, що у круга та квадрата є приятелі, інші геометричні фігури. Але з ними ми познайомимося вже на наступних заняттях із математики. А сьогодні круг і квадрат прощаються з нами та бажають нам, малята, всього найкращого. До нових зустрічей, малята!